Вітаю вас, мої любі. Зараз в Абу-Дабі йдуть переговори між Україною, США та Росією. І зовсім не зрозуміло, що там відбувається. Чи там дійсно вирішується доля України, чи щось там нас примушують здавати території. Тільки йдуть якісь такі незрозумілі вкиди, і чи дійсно там хочуть зробити заморозку. І я хочу сьогодні прояснити, ну, хоч трошки, хоч краплиночку ясності додати у цей інформаційний туман, який нас оточує. Бо люди пишуть запитання, вони турбуються, особливо, я так розумію, ті, хто живуть і в Херсонській, і в Запорізькій області. І тому я сьогодні хочу зробити, ну, основне, ну, декілька питань задати на цю тему. Ну і я також попросила Творця, щоб він нам трішки пояснив всю цю ситуацію, що там відбувається насправді. Ну, карти все одно нам покажуть сам хід подій, що там, ну, які самі відбуваються дії. Дуже холодно зараз у нас, я в Харкові знаходжусь, дуже сильний мороз, опалення немає, і то я до чого це, дуже холодно. І я відповідь на перше питання вже картами розклала, щоб прискорити цей процес, бо навіть руки мерзнуть. І перше питання, яке я задавала, що це взагалі оці перемовини, що це, в принципі, от що це взагалі? Який їх статус, що вони під собою мають? От зараз просто таке загальне питання. І от дивіться, перші ж карти, які мені випали, ну, мені, як завжди, розповідають історію, мені <laughs> не відповідають, так, знаєте, конкретно. Ну, воно конкретно, але такий мир. От випали отакі карти, дивіться. Оцю цю карту, це карта називається світ або мир, вона і те, і те означає. І в нашому контексті вона дійсно може означати, що мир або закінчення, бо вона теж закінчення, це все мутна схема, це все брехня, це все приховане, щось приховане, це все, що маніпуляції, оце вся карта. І це все відбувається через словесні перепалки. Це не відбувається прям так. Ну, коротше, перші ж карти, які випали, кажуть, що оце, що вам кажуть, що там про мир йде, це все брехня, це все приховані якісь контексти, приховані бажання сторін. І дивіться, що мені далі випало. Україна намагається якось балансувати. Балансувати. От бачите, оця карта означає, що я намагаюся якось викручуватись. У мене для цього є якісь, ну, є в мене запал на це. Я хочу, от країна, яка мета її там, що вона перебуває, вона хоче якось пробігти крізь крапельок, бо от далі майже повторюється, бо це карта, яку теж можна читати, як збалансувати ситуацію, вона пропонує якісь нові ідеї от в цих перемовинах. І оце, а далі прийшли дійсно от такі цікаві карти. Дивіться, прийшли старші аркани. Отак от. І от морок, який є зараз, бо карта місяця це і є, оце брехня, морок, незрозумілість, оце все на туман якийсь. Він повинен зруйнуватися і прояснитися. Не зрозуміло коли, але повинно це бути. І от далі, дивіться, отак от прийшло, отак, отак, отак. Оце в мене карта російської влади. Оце карта перемоги. А це траур. Карта трауру, карта того, що мені щось не вдалося, карта тому, що я дуже сильно сумую, переживаю. Коротше, не вдасться в них оцей успіх досягти, ну це карта переможця, успіху досягти в цих перемовинах. Ну, мені отак от прийшло. Коротше, перші ж карти, які прийшли, кажуть про це, що це щось приховане, це щось намагання щось вимутити, намагання цією брехнею прикритися. Щось перевернуло. Так, отак. Ну і таке інше. Далі. Якою є у цих перемовинах позиція США? Чого насправді Вашингтон вимагає від України? І наскільки сильним є тиск територіальних поступок? От що, якою є позиція США? Покажіть мені, будь ласка. Дивіться, випали спочатку отакі карти. Вони вважають, це ж про те, яка позиція США, що вони людям всього світу мають право наказувати, давати накази. Бо вони От володарюють світом. От це про те саме. Я володар світу взагалі. І я маю оце позиція, яку я просуваю. Активно просуваю. Я тут головний. Оце я тут головний. Але чомусь це випало ще дев'ятка мечів. Що таке дев'ятка мечів? Це, ну, в такому найпоширенішому, в принципі, ну, значенні. Це якісь страхи, які весь час щось в них не виходить, мабуть. Бо у них чомусь закралися страхи <laughs> на рахунок того, що вони тут головні в світі. Я ще запитала, от про що це дев'ятка мечів, бо вона різне показує. А показує, що їм важко вже. Гляньте, їм важко, їм щось ранить серце, оце бути, їм все важче стає доказувати, мабуть, що вони головні в світі. Можна так прочитати. Але ми ж питаємо про перемовинах, от яка позиція США. Ну, це їх така загальна позиція зараз по світу. А далі, дивіться, йде, що все ж таки вони, оце величезний тиск, бо сила – це тиск, тиск, тиск. Хочуть вони досягти успіху і щось підписати. От вони тиснуть, щоб от підписати те, що вони пропонують. Ну, я по-іншому не можу сказати. От то, що вони хочуть, щоб воно досягло успіху і було підписане. Вони від нас вимагають. А що, про що? От далі якраз іде, дивіться. Те, що тримають, повинно змінити статус. Оце в мене, от коли я робила, зараз я так мені захотілося прочитати, оце в мене як, ну, от, коли про Донецьк, про щось таке робила, оце як територія Донецької області, там з... Чому вони взагалі причепилися до неї? Бо там є якісь копалини, щось таке цінне, це щось таке цінне. Оце повинно змінити статус. От те, що я тримаю, повинно змінитися, повинно змінитися. От вони, оце в них така позиція перемовна, що ми тут головні, ми всім диктуємо умови, ви повинні пристати на наші пропозиції, йде величезний тиск, і ви повинні це, от смерть, це таке, як раніше, вже не буде. По чому? По тому, що ви тримаєте, воно повинно змінитися. Але далі, от мені показали, далі йде якісь зміни, і вони, як це ж позиція США, не знаю, коли це буде, що вони кажуть, що вони йдуть. Ну, вони вже не один раз сказали, що вони йдуть, бо якісь відбуваються, я вже далі не питала, де це буде відбуватися. Дивіться, Якісь, може, це всередині країни, може, це десь буде відбуватися боротьба якась. Дуже активна. Бачите, вийшли всі жезлові карти, це дуже активні карти, а це прям, ну, чуть ли не мордобой <laughs> якийсь буде відбуватися. Може, на перемовинах, може, ми не будемо приставати на ці умови, і вони прям будуть оце прям чіплятися, знаєте, в горло, як ці, як бульдоги. Ну, коротше, отака позиція. Ми тут головні, робіть те, що ми хочемо. А хто ще сміє їм сопротивлятися? Далі, давайте подивимось, а яка позиція Росії на цих перемовинах? Чого вони хочуть насправді? Багато не буду, бо якось воно наче зрозуміло. Перша ж карта, яка випала на Росію, ну, чесно кажучи, неочікувано. Але от дивіться, зараз будемо пробувати читати, тут просто по-різному можна прочитати. Або вони хочуть, ну, тут же ж про перемовини Росії України, нанести, ну, дуже багато неприємних емоцій, скорботи українському народу і хочуть це продовжувати. Або, можна ще по-іншому прочитати, я ще окремо запитала, що може означати оця карта п'ятірка кубків. І мені вийшло отаке сполучення, дивіться. Або вони самі дуже сильно переживають, оце, до речі, от, і це тягнеться, бо можна по-різному читати. Бо оце, в принципі, оці дві карти, якщо їх окремо читати, вони взагалі, оце найвищий пік переживання, але і п'ятірка – це кризисне переживання. Оце прям криза, криза і прям, знаєте, таке переживання емоційне. Бо я спитала, що таке п'ятірка, а це, дивіться, вийшло, що знову вийшло у російської влади немає, от весь час отак, в них немає ресурсів, а і взагалі от вони на щось сподіваються, воно нічого не виходить. І вони, оце може їх призводити до такого стану. От можна ще так, або вони нам хочуть це зробити, або їм зараз оце так погано. Бо судячи з того, що, ну, ми чуємо, там немає такого, що у них був розпач, щось таке, навпаки. Бо я тому, мені здалося спочатку, що це може бути, що вони нам хочуть це таке робити і продовжують це робити. Або і те, і те. І таке може бути. Бо далі дивіться, що ще йде. Тут теж отак все якось не по-різному можна читати. От вийшли диявол і жертва. Господі, підвішений. Це, дивіться, можна, маніпуляція жертвою, можна сказати. Або у маніпулятора маніпулятор стає жертвою, бо тут ще от вибір, ще це не сталося, ще поки що йде вибір шляху, що робити далі.
Або самому стати жертвою, або зробити жертвою. Ну, оце може, ну, взагалі диявол, це я хочу проявити свою владу. Я хочу насадити те, що потрібно мені і не потрібно іншому. Я як вампір такий, знаєте, мені важливо тільки, що я думаю, взагалі не важливо про інших. І оце або вони можуть стати жертвою в кінець кінцем, або а зараз вони хочуть з нас зробити жертвою. Але чомусь мені здається, бо далі гляньте, які вийшли карти, що все ж таки в них не вийде те, чого вони хочуть досягнути. Бо чому? Бо вони там жертвою як стають. Бо далі після цього йде у мене оці дві карти показують Україну. Не знаю, чому вони вийшли разом. Ну, можна це територію України ще читати як окремо. І між ними отака карта. Або Україна буде разом з іншими країнами. Оце може бути країни Євросоюзу у мене зараз, бо оця карта виходить як на спілку якусь, от сукупність людей, які, ну, от однаково мислять, однаково, ну, там думки в них, почуття їм разом добре. А отаке, мабуть, може не вдасться зробити жертву, бо Україна, а взагалі ця карта ще взагалі, так знаєте, я святкую щось, мені добре, добре, отак ще можна прочитати. То хто буде жертвою, ще подивимось. Бо далі, дивіться, ще йде. От я чому думаю, бо ще отаке вийшло. Чому може через якийсь час все ж таки, вони ж хочуть, от диявола показала, бо це така, знаєте, влада. І це верховна влада. Я транслюю, що я тут головний. У них всі головні. США головні, от на США вийшла така партія, і Росія головна, всі головні. Але це їм не вдається. От бачите, випадає трійка мечів, це те, що їх розчаровує, вони, це можливість побачити те, що тобі не подобається, але воно таки є, і ти, ну, хоч не хочеш, бери і їж. Отак називається це. Ну, коротше, я ж кажу, що США тут всі головні, що ці всі головні, але ці маніпулюють всіма і показують, що вони головні. Далі. А давайте тепер головне, до чого ми хотіли. От що буде от на цих перемовинах? Чи буде таки те, що змусить Україну викрутити руки якось так, що вона, ну, змушена буде або частину Донецької віддати? Давайте я спочатку запитаю, в принципі, чи можлива така ситуація, коли Україна якось підпише те, що вона відступає з якихось земель. Я зараз не про окуповані території, а про ті території, які записала Росія собі в Конституцію. Чи можлива ситуація, коли Україна відступить з цих земель?
Ой, перша ж карта, яку ви випали, отакі перемовини, маг. Маг в негативному сенсі — це не тільки той, хто може, діє, він ще ж маніпулює. На перемовинах йдуть маніпуляції на рахунок того, що наше. От те, що ми тримаємо, бо я ж запитувала про оці всі області, які наші. Але все ж таки, дивіться, оце російська влада, їм важко, от в останні декілька разів випало, що їм важко, тому що приходить вже час, приходить час розплати. Оце вже прийшов час розплати. Ти повинен відповісти за все, що ти робив раніше. Час Верховного суду прийшов. І, дивіться, далі, блокується, от в мене отак прочиталося, про Росію йшло, блокується можливість захоплювати якісь території. От як бачите, от заблокували, от як я швидко йду, наступаю, от і можливість робити інші території отакими моїми. Ну, те, що я захопив. І далі, от буде відбуватись, знову йде карта змін. Ну, я вже в якомусь відео казала, що вона вже останні півроку йде, йде, і щось ніяких змін не бачимо. Це карта колесо фортуни, бо щось повинно відбутися у самій війні. От щось повинно відбутися в самій війні. А далі от прийшли такі дивні карти, от зараз будемо розбиратися. Дивіться, що прийшло. Перемога неможлива. От бачите, перемога не відбувається і куча страждань по цьому поводу. І я запитала, з якого ж боку, це для кого? Ми не можемо перемогти, чи Росія не може перемогти? Я і для Росії, і для нас виклала. От нам випало отаке, що на нас йде тиск по війні. От бачите, знову випав диявол, який йде. От на нас отакі випали карти, а на Росію, от їх всім маніпуляціям приходить кінець. І я прочитала так оце все, що перемога неможлива ні з того, ні з того, нікому не випало, що щось гарне. Що неможливо ні там, ні там. От як такий паритет, неможливо на даному етапі перемогти нікому. Отак от якось випало. От я це прочитала так. Неможлива перемога. Ні для тієї, ні для іншої сторони. І далі йдуть отакі. Ілюзія зупинки на майбутнє. От таке враження, що от це все буде йти, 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 неправильно сказала, це не зупинка, це кінець. Буде у нас як ілюзія кінця.
На майбутнє. Можливо, такий буде якась зупинка, ну тут мені зараз таке не показали, що там неможливість блокування їх захоплення от нових територій, так мені показали, будуть зміни якісь, неможливість перемогти, отак от випало. І все ж таки ілюзія закінчення, отак ще можна сказати. Бо закінчення на зараз, на цьому етапі, це ж основний контекст, де про перемовини. Ну, отак от випало про окуповані території. І я так думаю, що про окуповані, про ці території, які Росія занесла собі. І так, як було там конкретно блокування, просування і робити так, щоб вони стали російськими і в них не вдавали, я думаю, що все ж таки нічого такого не повинно відбутися. Ну і давайте ще подивимось, чи взагалі можливо таке, щоб от, може ці перемовини, може такі, які, може ці зараз закінчаться, будуть якісь інші, щось зміниться в цілому. От можливо, от на даному етапі закінчити якимись такими домовленостями, які, ну, хоч якось ми будемо вважати справедливими до нас. Чи можливо справедливе, ну, припинення, зупинення? Ясно, що це ще не кінець. От на даному етапі. Ну, одразу вам скажу, що, по-перше, не випало таких, знаєте, глобальних карт ніяких. Не випало нічого, ні карти справедливості, ні суду, нічого, тобто таке справедливе завершення. То я вам зараз це покажу, але таке враження, що зараз ще не час, що воно зараз ще буде йти, відбуватися, бо все-таки дрібні <clears throat> події дрібні, але нема ще отакого чогось глобального. Бо дивіться, продовжуються під натиском, під маніпуляціями, вибір на рахунок того, що робити далі з цією війною. Це карта закоханих може і на вибір показувати, може і на домовленості якісь показувати, і на цих, з ким я домовляюсь, ну, тобто люди, які приймають участь в цьому. І це все йде під тиском, під маніпуляціями. Далі чомусь показало так, знаєте, мимоходом, що Україна продовжує рухатись шляхом свого майбутнього. Я так розумію, <laughs> вона як в стороні сама по собі, оце в мене Україна, це рух у майбутнє. Ну, хоч на цьому <laughs> дякуємо. Далі.
І я так думаю, що далі теж йде про Україну, бо далі йде захист на перемовинах, знову ці перемовини, підкилимні оці всілякі брехня. От на перемовини весь час виходить або сімка мечів, яка теж показує щось подібне, брехню, маніпуляції, і місяць це теж таке, все таке, вона ще показує, що це все ну, ніхто не бачить, не чує, все викривлено. Тобто, я про що питала? Про справедливість. Поки що тут нічого такого. От все щось іде ще, поки що йде. Отак ще, що задоволення цим процесом немає. Щось іде, а ніхто поки що не задоволений. Я бачу, що ніхто не задоволений. І далі, а от далі, дивіться, що випало. От той, хто вважає себе головним в світі, головним над всіма людьми, розпочинає щось нове. І сьогодні в мене випадала ця карта і на Росію, і на США. От хтось з них щось нове. І я спитаю, а що це нове? Що він таке буде розпочинати? І дивіться, що випало. Оце нова війна. Якщо це ж нове щось, от я йду військовим шляхом на тих, хто захищається. От я прям йду, я на стіну йду. А от знаєте, а з іншої сторони, от як дві події паралельно. Десь війна підвішена. Зараз мені не показало. Це в Україні буде підвішено. Це йде наступ Росії чи йде наступ США. Хтось з тих, хто вважає себе головними в світі. Ну, зараз взагалі важко сказати, хто не вважає. Всі щось як з розуму поз'їхали. І я ще запитала, а куди ж буде оце, от куди, там же ж пішло, що оцей новий наступ. Куди? І дивіться, що показала. От десь по світу. От летить в тому напрямку, оце карта не там, де раніше. Якісь нові. Я не туди йду, йду в іншу сторону. І це буде по світу відбуватися. Коротше, мені не показало зараз ні завершення, ні якоїсь справедливості. Ну, мабуть, ще не час. Зараз поки що все в дії, в подіях. Ну, я ж кажу, ніяких таких глобальних карт не було, бо зараз буде щось змінюватись, буде новий рух. Ну, і зараз вам прочитаю, що мені Творець передав от про ці перемовини, і що вони взагалі собою являють.
Ці перемовини – ширма для справжніх просувань інтересів Росії Америкою. Головна задача української делегації – не піддаватись на подвійний тиск з боку США та Росії одночасно. Українці з цим справляються добре, ну, делегація мається на увазі. Вони не можуть не їхати на ці перемовини, бо поки що є залежність від США, особливо по ракетах ППО. І американці користуються цією залежністю. Вони затримують передачу вам ракет, щоб ви погодились на їх умови. Американці вважають, що таким чином зупинять війну та зможуть вже відкрито дружити з Росією. А насправді нічого в них не вийде. Росія не піде на жодні поступки. Але Трамп не хоче цього бачити та приймати. Він раз за разом буде змушувати українську сторону приймати участь в цьому спектаклі. І раз за разом Україна не буде нічого здавати. Україна теж веде свою приховану гру. Розвідка України знає, що до падіння Росії, коли вона не зможе вже вести цю війну, залишилось недовго. Українська делегація намагається вижати з цих зустрічей все, що тільки можливо, та просто тягне час. Україна повинна вистояти у всіх сенсах, у тому числі і в дипломатії. Цим людям в українській делегації зараз настільки ж важко, як вам важко витримувати холод. Зараз кожен з вас, і народ в тилу, і армія, і влада тримає свою ділянку фронту. І зараз важко абсолютно всім. Але я вірю в вас. Ви всі чудові. Ви вже стільки пройшли на шляху до абсолютних кардинальних змін. Ви найміцніший народ в світі. У вас все вдасться. А інакше світ знову зануриться у повну темряву. Але цього не хочу ні я, ні ті душі, які вже пробуджуються. Да так і не буде. Наберіться терпіння. Зараз для вас найважчий іспит. Іспит, коли здається, що ваші сили вже закінчуються. Але це не так. Ви навіть не помітили, якими сильними ви стали під час війни і наскільки ви зміцнили. Ви надія всього людства на прекрасне майбутнє. Тому тримайтесь. Залишилось вже недовго. Люблю всіх вас, мої прекрасні діти. Ну, таке сьогодні повідомлення. <laughs> Нас Творець завжди підтримує. Тому дякую всім. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо сподобалось, пишіть свої питання. Бережіть себе, тримаймося, все в нас буде добре. До побачення.